Нам невідомі всіх їх імена, невідомська Вікторія, нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, Де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття. Всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них за трошки вдачі, світлої, простої в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.